Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благодатію Пресвятого Духа, насіння і зілля це, благодатію Пресвятого Духа, окроплення водою цієї освячення. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого це, благодатію Пресвятого Духа, окроплення водою. Плоди меди насіння і зілля це, во ім'я Отця і Сина, благословляється, освячується. Плоди меди насіння і зілля це, благодатію освячується плоди меди. Амінь. Хай Бог Боже благословення. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується. Окроплення водою цією освяченою. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.